Так, добрий вечір всім, хто з нами опинився зараз несподівано в трансляції. Сьогодні надзвичайно жвавий насичений ефір. На кінець перемістилися на нашу улюблену кухню. Бачо Корчилава прийшов. І Богдан Буткевич,
Не, нікуди не йшов, зрештою, да.
композитор.
<laughs> Не витягнеш його.
Мовчу, мовчу.
Та чому мовчу? Ні, у нас одна тема лишилася, яку ми не обговорили.
Ні, ні, я думав.
І вона була запланована, і я свідомо до неї йшов. Це називається... Як там було у нас? Шенгеном по писку, так? Это, конечно, да, но нет.
Ну ні.
Отака відповідь була з боку Європи поточного тижня.
Не, ну это не, не такая.
Бачу, зараз я завершу. Я знаю, що ти здатен говорити без, без, без зупинки дуже довго. Це відзначають наші глядачі, цю твою здатність. Кажуть, вже хто-небудь дайте, остановите Бачу, знаєш. Бачу нестримний фільм називається. Але ну, у нас фінальна частина. Європа сказала, ми, звісно, за безвізовий режим, але він буде, як тільки ми вирішимо, як ми його колись зупинимо. Коли вони це зроблять?
В течение двух с половиной недель.
А?
В течение двух с половиной недель. Вот тебе конкретно.
Та ну.
Ну, я тебе говорю.
Та ну.
Ну, я тебе говорю.
Так, я зараз прийду, я піду за цнотливим паспортом. Потому... Ні, я сьогодні казав, що я на гроші не сперечаюся, але зараз я це
Давай.
Руки опусти.
зроблю, значить, я такий, такий небезпечний крок. Зараз я, я піду некрасиво перед камерами.
Нічого собі. Тільки зараз, тільки в прямому ефірі.
Ти знаєш, Бача, я е, хочу, буду Бога молити, щоб ти не опинився в ситуації, в якій опинився один народний депутат з дивним прізвищем і таким природним українським Рабінович. Коли я е, спокутував якийсь свій гріх і служив ведучим на громадському, він був моїм гостем, я дуже його шаную, і він мені написав на аркуші паперу, я його тримаю у себе в архіві, що моя політична сила набере двадцять три відсотки на вибори.
Не, ну...
Я з ним заклався на десять тисяч доларів. Він сказав, десять тисяч доларів, якщо я не правий.
А он принес?
Ні, звісно.
А якщо ви програєте, пане Яневський, що буде?
Ну, ну...
Так він не дістав.
Звідки в тебе десять тисяч доларів?
Так це який він?
Де?
Він, він дістав
Подумай.
Нет,
Ні,
нуль дві
ему
якщо ви
десятих.
проиграли, ну не да.
програєте, ви щось віддаєте йому, скажіть, будь ласка?
Тобі треба е-декларування пройти.
Так, верхний паспорт, верхний, верхний будет действовать, верхний.
Звідки в тебе... А?
Вот, вот в этой руке, который.
Бачу, тихо. Я ж приніс, я приніс навмисно два паспорти.
Да, один биометричный, один не биометричный.
Так, правильно, цей я показую.
Вот этот будет действовать на
Дивись, я показую, що
Це молдавський,
безвизовый, да.
цей паспорт.
да. Ой, український, український.
А почему там Лещенко фотографія?
Да там Мустафы на самом деле.
Лещенко, ну покажи.
Це був, так ви бачили там.
Поговоріть поміж собою, я поки почекаю. Мені подобається, як ви, ну, пікіруєте, знаєте, вже пацани розпоясались. Окей. Все?
Так покажи фотографию
А, все?
Діло до
Покажи
Лещенко.
ночі.
фотографію.
Я чекаю, поки ви завершите.
Ні, ти покажи.
Так.
А потім ми вже вирішимо, ми завершимо чи ні.
У мене є паспорт, в якому мене не впізнають прикордонники в усіх державах. Кажуть, два різних чоловіка, знаєш.
Всі, я що казав.
А в цьому я, ну, більш схожий на оригінал зараз.
Так от.
Тоже фейковая копия.
Тут нічого нема, жодної візи, жодної печатки, він, він цнотливий цей паспорт.
Скільки їх у нього цікаво, да?
От, весь.
Ну, хорошо.
Недоторканний, як депутати, да, наші?
Что ты хочешь сказать?
Е, бі-, біометричний. Я ж кажу, я в лютому місяці його зробив, коли тут дата видачі, вісімнадцяте лютого шістнадцятого року. Зробив в сподіванні, що я до кінця року можу з ним скористатися для безвізового е, в'їзду.
Ну, нет, на следующий...
М.
Я розказую, бачу.
Ага.
А, ты мне вот это дай, а ты рассказывай, да.
Дьявол в деталях, як завжди, да?
Да, я сейчас быстренько.
Ну, ну.
Ты рассказывай, рассказывай.
Ага, ага.
Це ви перевіряєте,
Я...
Да-да-да, да.
Да, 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 да.
пане Бачо, да?
Він уже як справжній
Ну, в то же,
Грузинська,
прикордонник.
в то же, в то же время пан Роман <laughs> умудрился взять визу до двадцатого года аж.
зачеркніть, зачеркніть, да.
Абсолютно точно.
<laughs> Шенгенскую. Понимаешь, вот в чем дело? В принципе, паспорт.
А це не єврейський паспорт, ні, це, це просто. А, да, ну, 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 ну.
Нет, еврейский у него там остался, он его не принес.
Да, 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 да. От там, от ви маєте на увазі, там на полиці, да?
Да, израильский, вернее.
Да, ізраїльський, да.
Да, мы так плохо сказали с тобой, не, не, не политкорректно.
Извините, да.
Ром, а, в принципе, тебе можно будет ездить хоть по тому, хоть по этому.
Шидурки.
Тебе все равно. До двадцатого года так точно.
Так вот, так вот. Я, бачиш, ти смікалістий оказався, бачу, у нас.
Слушай, ну я столько лет в посольстве проработал. До этого в М В Д мне же надо было понимать.
Да. Ну, тобто є в цьому паспорті в мене була одна віза п'ятирічна, п'ятирічна до шістнадцятого року.
До шестнадцатого, да. А потом шестнадцатого по двадцатый.
Все, глянь, як швидко ти прогортав і все побачив, да?
Да, да. Я даже пересечение границы посмотрел, где ты был.
Типа, і тепер, ну, в мене багато тут.
Да, у тебя много пересечений.
Е, і от тепер Шенгено Вальштібес, литовська віза, дякую державі Литва, та безкоштовна журналістська віза до двадцятого року.
Больше всего, кстати, в Е-, в Е С.
На всяк випадок. Потому що от в це я вірити устав.
Вот, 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 вот в нем и сейчас сидит настоящий украинец. На всякий случай пусть будет до двадцатого.
А це мені під огірочки ще, да?
Да.
А у вас по-іншому, да?
У меня, у меня, кстати, я тебе могу честно сказать, у меня виза заканчивается в феврале этого года.
О, да, я ж огірочки. Огірочки я ж не порізав.
В Грузію?
Следующего. В феврале следующего года, бачу.
Нет, какую Грузию? Да, семнадцатого, да, то есть, да, в феврале семнадцатого года закончится виза. И я точно знаю, что я поеду без визы.
По грузинському паспорту чи по...
Это как? Ну, естественно.
Да, в тебе грузинський?
Ну, и ты по украинскому поедешь тоже без визы, нам вместе.
А ми ж тепер пов'язані, типу, знаєш, нас пов'язали так, так сказати.
Не-не-не, повязали нас в чем, послушай, ну, Грузия прошла вот этот комитет чуть-чуть раньше между грузинским...
Да, але безвіз все одно і Грузії, і Україні дадуть одночасно, наскільки я розумію.
Да, ну вот я рассказываю просто, Грузины ведут в действие, одновременно объясню почему.
Сто процентів тільки одночасно.
Грузины уже ведут там переговоры по поводу, консультации между ведомствами по поводу, вот как будет происходить пересечение, какие, то есть это называется там рабо- рабочие протокольные встречи.
Угу, угу.
Вот. Украинцы сейчас начнут вести, потому что они только прошли вот Раду Европы.
Mm.
А, но что касается механизма отзыва, сейчас там осталась последняя загвоздка. Они перекидывают друг друга э, этот механизм, то есть кто будет отзывать, будет а, Европарламент отзывать э, безвизовый в случае чего, или будет Еврокомиссия отзывать.
Угу.
То есть никто не хочет брать на себя там механизм отзыва, чтобы он был исполнен.
Так це ж має бути робити Єврокомісія, давати запит в Європарламент, Європарламент про рішення.
Нет, они не, они,
Штора
Єврокомісія, ні?
они, они называют.
падає в мене, а паспорт цнотливо лежить,
А паспорт
<laughs> Ні, ну
лежить.
цнотливо лежит, да.
без жартів, якщо серйозно, має ж бути, типа, поп...
Ну, вот они сейчас разбираются в этом, ну, я еще раз говорю, две с половиной-три недели им надо, надо.
Слухай, а тобі не... Бачу, тобі не кажеться, що це просто намахалово конкретно?
Не, не.
Ні, дивись, ви дайте безвіз. І потім собі спокійно, потім спокійно, ви потім спокійно, європейці, мої любі, шановні, розбирайтеся, як ви це будете зупиняти, призупиняти.
Послушай, хочешь я, не, хочешь я тебе расскажу, сколько таких людей, как ты, мне рассказывало. Хорошо, давай я тебе расскажу. Ты в девяносто пятом году что делал?
Я працював на програмі, а, Українські телевізійні новини, У Т Н.
Да. Да, У Т Н.
Ну.
Вот в то время разные российские журналисты ко мне приезжали в Грузию и рассказывали.
І не уїжджали.
Не-не-не, они рассказывали,
<laughs>
Да, и не уезжали.
Баку-Тбилиси-Супса никогда не будет построен.
Да, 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 я ж кажу.
Его никогда не построят, вас обманут, вы, вы дураки. Вы только с Россией можете быть. Построили, работает по сей день. Потом появился проект Баку-Тбилиси-Эрзрум. Вы его никогда не построите, это неправда. Его построили.
Ти хочеш сказати, що я русский?
Не-не, я не хочу сказать, я тебе рассказываю.
Він з Полтави, я знаю.
Потом, потом начался проект Баку-Тбилиси-Джейхан.
У мене російське прізвище, це правда. І що?
Вы никогда не построите Баку-Тбилиси-Джейхан. Его построили, он работает и сейчас отлично. Сейчас там проект Набукко идет. Вы не построите Набукко, говорят многие люди.
Так, бачу. Ближе к телу.
Там вы не, да, вы не, вам не дадут безвизовый, дадут.
Я ставлю, бачу, бачу.
Вам не дадут деньги на реформу.
Я людина не азартна, я ставлю двісті гривень.
Хорошо.
Причому нових, зверніть увагу, нових.
Ти став теж двісті гривень.
Свіжодрукованих. У вас є
Хорошо, не
І хто,
такі, пане Бачо?
есть.
значить, хто, хто виграє, забирає все, правильно?
Ну, да?
Став двісті гривень, давай.
Ну, поставим потом сейчас.
Ні, давай, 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 давай.
Ну, надо идти в клуб, ну, идти в клуб.
<laughs> Нічого, нічого, сходи.
Все, ну, потом придем.
Ні, давай, давай.
Тебе карточку дать или что? Я не понимаю.
Я сам тобі дам карточку, бачу, я тобі обріжу на здачу, знаєш, типу, поріжу карточку приват.
Давай. <laughs> Не надо резать мою дорогую.
Давай двісті гривень, бачу, давай.
Нет у меня на карточке деньги. Как что, карточку тебе?
А, понятно.
Те що, нема денег?
Ну, с собой есть.
От вони, чесні грузинські.
Оксана, що ти його без грошей випустила? Ти що, не знаєш, куди?
Хто його випустив?
Ти що, не знаєш, куди він
А як так?
Послушай, у меня есть много
іде?
Та
Та не ти,
карточек.
не ти! Хто буде платити за таксі, скажіть, будь ласка, пане Бачо?
Зінов'єва.
Я на машине.
Чи ви на маш... А, ой, пробачте.
Та він тут живе недалеко, перше.
А, я зрозумів. Ну, да.
А, Б, я можу зараз двадцять ларі принести, ще поставити.
Во-первых, да. А я на машине бы, я У меня нет, вот у меня, не, карточка есть, ларевая карточка тоже есть.
Оце, слухай,
Коротше, бачу.
Це є декларування Бачо Корчилави, да, виходить.
має прекрасну дружину, прекрасну родину. На що йому гроші?
Так, бачу, я ставлю двісті гривень.
Да, я сказал, не вопрос.
Якщо... Дату давай називай.
Я тебе говорю, что с первого января семнадцатого года безвиз будет уже введен.
Якщо не буде, то ти мені віддаєш двісті гривень. Якщо буде, я тобі віддаю.
Если, два, если двадцать, смотри, если двадцать первого декабря не будет
Свіжо надрукованих, отаких от.
Так, симпатично.
введен безвиз, если двадцать первого декабря не будет введен безвиз, его до февраля уже не введут. Это я тебе говорю.
Ні, давай ми...
Это ти
Не, не, это я
Давайте зразки
получил.
сразу, тогда я проиграл.
паспорт
Это
Що за
поговоримо, да?
отмазки.
грузинський ответ?
Ну, я тебе говорю, как есть.
Це отмазки. Отмазался.
Мігрел, от я тут...
Не, ну я тебе говорю, что просто там сама структура там
Отмазался.
Бачу, ти кажеш з першого січня, якщо ні, ти мені двісті гривень віддаєш.
устроена. Да, хорошо.
Або пляшку вина. Грузинського смачного.
Ні, що там пляшку?
Не вопрос.
Дві.
Да, он уже попав.
Хорошо. Афоня мне рубль должен. Два. Два.
Вот разводилова. Хорошо, договорились.
Ну, ні, ні, ну, ви ж дипломатичний працівник, маєте
Яке розводило?
Ні, ну ти ж у нас резидент,
розуміти.
Нет.
приходиш щотижня.
З пусти, з порожніми
Да, з
Без алкоголю,
руками. З
порожніми руками, хоч раз
да.
порожніми руками.
прийдеш з, непо- з непорожніми.
Їж за трьох, п'єш за чотирьох.
Ну, все, договорились.
Це ви огірками приманюєте, пане Бачо, да?
Мені за дружину соромно.
Ні, бачу, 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 приходив з непорожніми руками на день народження, приніс тоді дійсно смачного грузинського вина.
Оксана.
Мені в той день всі, всі вино приносили. Бачу, це для е, капусняка.
Не їсти, да? <laughs> Не можна, да.
Так. Так, ясно.
Это, знаете, я, у меня ощущение, что я на съемках, здесь все реквизит всегда.
Ну.
Ні, я реквізит. А ти думаєш, це справжні гроші?
Ні, у нас реквізит
Ні, це реквізит.
Це Гонтарєва спеціально дала, тому що ми сьогодні топили проти того, що...
Да, ми сьогодні... Це мені Коломойський дав за рекламу
Гонтарєва хороша, да.
Рома, откуда у вас такие новые купюры в кармане?
Приватбанку.
Вот, вот, я ж про що і питаю, зверніть увагу, якраз про це і мова.
Причем они, наверное, последовательные, я так понимаю.
Зараз я скажу.
Та вони однак, там однакові номера.
Ні, я можу відповісти. Мене, ти знаєш, от ви мене хочете поставити в тупік, у вас не вийде. Знаєш чому? Тому що гро...
Ну-ну.
дві, дві сотні мені дала Мар'яна. Я Мар'яні купив на дві сотні три пляшки вина.
Так.
УП. А при чому тут УП?
УП. А, бачите?
Хорошо, что не А П.
тридцять дев'ять
Не АП, так на, так на наступні АП, там УП і АП.
тридцять дев'ять сімдесят два сто сімнадцять і друге УВ шістдесят чотири шістдесят два шістсот тридцять п'ять.
І підпис, і підпис
Так що,
А, а да, а чья подпись, кстати?
Кононенко, да?
Кто, кто из нас представителей Нацбанка?
ну я не знаю підпису Гонтарєвої, ну подивись.
Там должно быть...
В
Ну-ка, ну-ка.
оборвал.
Не знаю, мені здається, тут от більше не от Кону, ні, чи Грановський, ні, а і не Ковальчук, може, ні.
Не-не-не-не-не.
чотирнадцятий рік гроші, ну ви що, зараз шістнадцятий.
По-моему, это этот,
Пашинський.
Це Соркін.
Кубив.
Кубів, точно, да.
Кубів або Сор... Соркін, може, ні?
Кто-кто?
Ні, взагалі, ні, Кубів мав підписувати, чекайте.
Соркін. Ну там С, який там літери К немає.
А якщо без жартів, яку це?
чотирнадцятого року гроші.
Ну, значить, тоді Кубів мав підписувати як голова ен бе у, правда?
Боже, ти такий вікіпедік, давай сюди.
Ні, я не Вікіпедік.
Ясно, ми, е,
Википедик? Это
Вікіпедік?
ну, вікі...
интересно. То есть есть педики и википедики.
ну, знавець Вікіпедії.
До речі, непогано звучить.
Хорошо, ще одно слово.
Вы можете серьезно разговаривать?
Википедик, да.
Это все несерьезно было.
Бачу, вже в кінці ефіру ні. Ні, якщо хочеш, ми зараз пройдемося по всьому.
Госпіталь Вікіпедік, да?
А Богдан обіцяв тут е,
Википедик, это интересно.
Я, да, обіцяв.
заграти, так би мовити, він же ж композитор.
Прямо зараз?
Ха, Роман, и мышка у вас дорогая, и фотография Лещенко в паспорте, и деньги новые. Что происходит?
У меня нет фотографии Лещенко в паспорте.
Мы о чем-то не знаем.
Слушай, где ты взял?
Сам сказав, всі чули, що тебе там не пізнають.
Там, дивіться, там ще написано, дивіться,
І кажуть, Сергій
Слушай, бачу, ну що ти
антикорупціонер написано, да?
Анатолійович,
сочиняєш? Вот. Де ти бачиш фотографію Лещенка?
Ну вот!
та сто пудов.
Вот же, антикорупціонер написано, да.
Придурки вищі проби или що? Ну, глянь.
Що ж про...
Де тут Лещенко?
Ну абсолютно, тільки що без окулярів.
Їм, їм що, їм, їм типа
Да.
Да это тебе кажется, что это ты, там Лещенко на самом
привиділося.
Там, да.
деле.
Я...
Рома, з іншого боку, слава Богу, що тебя со Светой не путают ще, блядь.
Там очки сведенные, да.
Вот это... Понимаешь, люди все сказали, Света?
Да.
Света?
Надо было раньше предупреждать, эта
Ой-ой.
Ти розумієш, це як в анекдоті, типа,
версия лучше была.
Света?
да? В анекдоті, типа, а де же іспанка? Та, пожалуйста. Та, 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 наш, е, е, дивись, у нас, у нас, у нас були теми сьогодні.
І тут ти такий виходиш.
Е, сука православна,
Да.
Ну, право.
Відомо, да, там, потім Шатун, Шептун.
Бадун. А чи є операція Бадун?
Просто може, ти можеш, оскільки те, вас не, не було, то ти можеш дати коментарі стосовно того. Торрентопад, між іншим, популярна тема, зайшла дуже добре в нашу аудиторію. Йдеться про закриття Еф Ес, ТО і ікс ю ей.
Ну, понятно.
Деокупація, от Тука тут витримав навалу на себе журналістську. Ну і безвіз, безвіз ми вже обговорили, ми і посперечалися.
Ну, що там обговорювати?
Ну, деоккупа...
От обирай щось одне.
Деоккупация, кстати, я вот зашел когда-то как раз разговаривал, и, и вот я Богдану как раз сказал, когда ты говоришь, вот там на А четыре, там, скажите там, план, там, рецепт.
Да. Да. Да.
Я сразу Богдану говорю, если, если такой рецепт будет существовать, он будет стоить миллионов восемьсот долларов
вісімсот.
Я люблю все делать оригинальное и капитализированное.
сразу. В мире ни, в мире ни у кого нету планов, как можно деоккупировать, там, решить конфликт, такого не существует.
Може, маленький геноцид? Ну, такий маленький, рукотворний.
Да нет, ну возьми Абхазию, например.
Так, та, та,
Зачем нам
Ну,
Ти знову
тогда, та, не, не,
геноцид? Навіть, навіть
нариваєшся на
все, все, я
не, не,
хейтерів.
мовчу.
не треба цих
не,
Ну, просто Тука пішов вже, не цікаво.
розмов, Богдан.
<laughs>
Богдан, Богдан, маленький геноцид приводит к большому Милошевичу.
А, це, це факт, да.
Это, не дай Боже, навіть слів цих
Вот, вот,
Все, окей,
не
вот,
добре.
говорить.
да.
Гарний аргумент, да.
Так что давайте выбирать. Ну вот, есть такие вещи, которые нельзя делать.
До речі, з приводу безвізу, вибачте, я нещодавно спілкувався з представниками, так майже як ви, посольства одного
Да.
А в тебе є віза в Шенген?
європейського. Е, ні, звичайно, ні, ви що?
У него паспорта нет.
Подивіться на мене, я ж фашист, який мені...
У него паспорта нет.
Ні, паспорт є, а візи нема поки що.
Кто тебе дал?
Я от теж дивуюся.
Ну, давай, давай про посольство.
<laughs> Ні, я просто казали, що насправді не дадуть, я до чого веду.
Історію.
І дадуть не раніше, ніж там осінь сімнадцятого року.
Да. Смотри, дадут, вот, вот, не-не-не, да, я понимаю, но вот смотри, в случае с Украиной, как они говорили, и, ну, давайте уже инсайт раз есть, скажем инсайт.
І це от дуже дружня до нас країна, дуже дружня, дуже. Давай.
Они говорят, что если Украина, европейцы,
Они кто? Они кто?
Не европейцы.
Какие европейцы, понимаешь, скажи?
ну, в моем случае,
Какие красивые, слушай, кушать не
Какие, как,
в моем
могу, хочу
как,
случае
туда.
откуда?
представители крупной западноевропейской страны, вот так вам скажу.
Какой крупной,
Ну, крупная у
Вне эфира.
понимаешь, страны?
нас Франция и Німеччина.
Великобритании, понимаешь, да, денег много.
Потом скажу. Не,
Нет,
Турция крупная
Великобритания в Шенген вообще не входит.
ты сейчас говори,
европейская страна,
Да, круп, крупная
понимаешь, это
да?
игра, да,
каждый тут
<laughs> Но не так
очень крупная.
норовит.
думаю, да.
Крупная евроазиатская.
Мне представители.
А, они говорят так, что если Украина там не начнет давать результаты, которые должна давать, да, по факту, а, значит, будет сделано вот такой вид, вот, вот у вас безвиз есть, но когда он задействуется, мы не знаем.
Но его нет, да.
Теоретически он есть, но практически, ну вот, ну вот, это знаешь, как тебе, а, хочу, чтобы у меня все было.
Но практически его нет.
У тебя все, у тебя все было, чувак.
Мужик, у тебя уже все было.
<laughs> Да, да.
Это, конечно, да, но нет.
Да, но нет, да.
Як в анонсе, да.
Да, вот знаешь, вот то же самое вот сейчас то, что произошло, когда эм вэ эф, я никогда в жизни своей не слышал, чтобы эм вэ эф требовал от кого-нибудь наказать коррупционеров. Я правда не, не сталкивался с такими заявлениями. Я понимаю, что они
А в
Тут,
его сделали.
Румунії?
откуда ни возьмись, появился э, торрентерист.
Нигде, нигде, да.
Містер е,
Даже в Грузии они не делали такие заявления.
в Румунії. Я пам'ятаю, що в Румунії, коли от вони готували до Є С, там була дуже схожа ситуація.
Ну, він правильно зараз говорить, тому що ем ве еф сказав, що давайте ви своїх корупціонерів карайте.
Нет, ну мы же...
Ми сьогодні говорили про НАБУ і про НАЗК.
Да, на... Да, то есть ты понимаешь, в чем дело? Я с таким, ну честно говорю, за много лет своей жизни, там разные, там журналистом, дипломатом, как угодно, я не сталкивался. Я, я даже не знаю, что это что-то новое в моей голове, потому что я вот не могу никак... Да,
Щас, щас, щас. Да.
Я тут установ...
конечно, пожалуйста.
Американский наш посольство Вашингтон установил...
Ваш обком, да.
Нет, наше посольство в Чикаго.
Не, наш Вашингтон, наш в Вашингтоне, наш в Вашингтоне, в Вашингтоне посольство установил связи с администрацией Трампа. Я тоже не будь дурак, установил э, связи с администрацией Трампа. Ну что ж сидеть, да? И знаешь, что говорят? Что передать вот тут этим паца- по пацанам, что передать?
Денег нет, денег нет вообще, да?
Хорошего настроения вам, держитесь.
Они говорят, они говорят, они говорят одну простую вещь. Никому не позволено красть американские деньги.
Какие деньги? Тем более вам.
Я говорю, и она пусть, пусть сушат весла.
И никому не позволено. Да, не, я, я давайте так скажу. Кстати, вот история, история с
Сушите весла, ребята.
Нет повести печальнее на
администрацией... Не,
Я не на свете,
свете.
история с администрацией Трампа, это тоже что-то в этом же ключе.
укравшего деньги,
Она очень смешная и очень веселая, объясню почему. Во-первых, большинство украинской диаспоры, Дэн Борисович не даст мне соврать, они республиканцы.
это не надо. Да.
Да.
Подавляющее большинство украинской диаспоры это республиканцы.
Я тоже.
А
Всі так, знаєте, за останній місяць раптом стали республіканцями. То Хіларі, тепер республіканці,
республиканцами, да. Да.
Та я ніколи не топив за Хіларі, я що,
фоточки шукають, да? Та я жартую.
А,
Гуменюк?
Я теж республіканець, колись був.
так вот, так вот, смотри, дальше, дальше самое важное. В администрации Трампа уже наклевываются такие люди, кому уже предложено официально, что мам, мама дорогая, там
Так, Ден, не, не стучи.
Мітт Ромні, Гінгріч, е, Пом- Помпео.
большинство... Можно, можно только генералом Флинном ограничиться и на этом забыть обо всем. Но самое интересное назначение, пока еще никто не знает там куда точно, но самое интересное будет Руди Джулиани. Он обязательно будет там в кабинете,
Це ж
Ну, десь, десь,
будет.
колишній мер Нью-Йорка, да?
десь вийде, да.
Да. И вот мне, знаешь, что интересно? Мне интересно посмотреть первую встречу каких-нибудь наших политиков с Руди Джулиани, которые расскажут, нам так тяжело бороться с коррупцией, а человек умудрился два раза посадить в тюрьму Джо Бонанно. Два раза.
Це ж, ме, це ж шеф
Ну, ти писав про це.
Да, да.
італійської мафії, да, в Нью-Йорку.
То есть, и вот как мне интересно посмотреть, когда они... А американское законодательство сложное, там ты, не дай бог, что-то не так скажешь или не так там представишь
Угу.
Ви, ви маєте право на молчание.
доказательства. Да, и все, и тебе суд уже не считает это доказательством. Там очень сложно посадить, правда, человека, особенно за коррупцию. Коррупция же это, это у нас коррупция считается, что это взятка, а во всем мире коррупция это более большое проявление. И вот мне интересно посмотреть на их разговоры, вот что будет.
Отут, отут плюнули в Чикаго, плюнули, от хто?
Я буду...
Плю, плю, ви всі плюнули.
Я?
Чотири з шести, губ, чотири з шести,
В Іллінойс, да.
Шановні мешканці Іллінойщини, я того не робив.
чотири,
Чарівний, чарівний.
Дэн Борисович провоцирует скандал с Джорджией.
плюнули. Чотири, з Джорджа, чотири з шести губернаторів штату Ілліной сидять десять років і більше, включно з членами.
І з Алабамою, да. В сенсі сидять, пане Данило. Ви
Ну, в
Вот
уточніть, будь ласка,
плані...
совсем, вот совсем,
а, і саме сидять,
А
вот совсем.
да?
техасцы сколько времени сидят? Вообще из Сената не уходят.
Мы, мы во, в тюрьме.
В тюрмі.
А, в тюрьме?
Це те, що чекає тут кое-кого.
А, не, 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 да.
Ви там передайте вашей власти.
Ну да. Переда... Я?
Якщо безвізу не буде, так?
Дэн Борисович, мне сейчас прямо в Тбилиси звонить?
Да, какой Тбилиси? Тбилиси уже нет.
Це пан Яневський мав на увазі, що якщо не буде безвізу,
Весь Тбилиси в
Да.
то двісті гривень це надто
Киеве сидит, понимаешь.
О, я...
мало. Да.
Богдан, ти будеш взагалі грати на своїй балалайці?
Ні, да без проблем, я ж не хочу вас перебивати.
Все, из, извини, мы, мы тебя
Ні, я можу, без
Ти, ні,
послушаем.
проблем.
ні, чекай, ти свої еспресівські звички кидай.
Так, це був два один, добре, я маю вам відповісти,
Е,
Ты вообще кидай
окей.
в мене, в мене є одне питання до
все.
Школа Княжицкого.
Бачо.
Фу.
О! Я ждал этого!
Я удалил его.
Бинго! Я этого ждал!
Ні, г- от я маю з вами не погодитись, панове, дуже сильно, м'яко кажучи. Я працюю на телеканалі «Еспресо», поки що, у всякому разі. Але я...
Да, це недовго триватиме.
Это, знаешь, когда в Грузии были смутные времена, был в Мхедрионе такой, такой
При знайомстві.
І опять про Грузію, да?
нелегальное, нелегальное, не, незаконное вооруженное формирование бандитского
А, пане Іванович, давай.
У тебе не бу...
толка.
У тебе буває ситуація, коли ти не порівнюєш з Грузією?
Подожди, послушай, ну анекдот рассказываю.
Мхедріоні.
Да, в Мхедрионе называлось.
Так.
Главарь в Мхедрионе был Джаба Иоселиани, ну известный.
Так це ж вор в законі, да.
Да, а, зве...
Який сказав, демократія, це вам не лобію кукушать.
а... лобью кушать, да. А, <laughs> да, он в парламенте прямо так и сказал.
Да, гениально. Демократія, це вам не лобію.
Я говорю, думаете, тут демократия, это вам лобью кушать.
А, який хліб.
А э, Звиад Гамсахурдия был экс-президент на тот момент уже свергнутый, и нет, он, он умер.
А він живий зараз, до речі?
И именно они воевали, вот две стороны.
Звиад, да, умер.
Да, и был такой анекдот, ловят звиадистов, значит, и говорят, ты звиадист?
Неожиданно причем.
Он смотрит на этих мхедрионовцев, он говорит, нет, говорит, а как, говорит, сына зовут твоего? Он говорит, сына? Сына, говорит, Звиад, но дома Джабой ласково называют. <laughs> Вот так и у него вышло.
Ну, благодать.
Я пока что работаю на телеканале.
Я, я в контексті подій з, Дем, з Демальянсом і тим, що Міхаїл Саакашвілі, якщо брати стрічки почитати, він, виявляється, тепер буде рух робити.
А он вообще везде рухи робит.
Ден Борисович, Саакашвілі робить рух.
Ну, конечно, народний.
Я за.
Ні, я не, я, я не, я,
И вы, в принципе, не против.
Я за.
я не, я не цитую зараз пісню групи, типу, «Простые движения», як вона там називалась, «Тату».
Я пев...
Ніх поблагословить Бог всехмогонций, Отець, Син і Дух Святий.
До речі, в Польщі тепер Ісус Христос король, я нагадую. Ми не забули сьогоднішнього дня?
Да, что-то я такое читал, и как-то я не понял.
Серйозно. Да, це правда.
Я думал, может быть, я постарел, не понимаю.
Ні, це не жарт. Це правда, серйозно. Тепер Ісус Христос це король Польщі. Да. Не дивіться на мене, це поляки зробили.
Юра Чорноморець вийшов з московського
Чесне слово.
А, а, а Израиль в курсе?
патріархату.
А, Єліз, а, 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 а Ліза що, сидить лікті кусає, тому що Ісус тепер пожиттєво.
Ну. <laughs> Оце от цікаве питання.
Реально сумасшедший.
Мені анекдот. Ладно.
Я просто стосовно Саакашвілі, бачу, бачу, я здесь.
А это что, правда? Да.
Ідем Альянс не включив в своє керівництво трійку Заліщук, Лещенка і Наєм.
Как жить тепер?
Ура.
І вони що тепер підуть?
Зрада.
Ура!
Вони тепер, да, у нас мітинг зради зараз.
Пропало все.
Вони ж тепер що, ну, до, до Саакашвілі підуть, що?
А если он не включит, представляешь?
А я питаю тебе, може ти більше знаєш.
Не, я больше не знаю, я могу там завтра, послезавтра узнать больше, да.
Попліткувати трошки, да?
Но смотри, э,
Звони Міхо.
Зачем?
Да.
Я могу.
Ну, в тебе ж є телефон прямий.
Ви можете зробити вигляд, типа
Я ж знаю, що є прямий
Нет.
грузинською, ніхто не зрозуміє все одно, яка різниця.
телефон. Есть.
<laughs> Не-не-не, нету, нету.
Есть.
Та є.
Та є же.
Ну, пане Бачо.
Да нету.
Ну скажіть правду, от туди, на, на цю камеру,
Послушай, я тебе расскажу.
Бачу.
да, на туди.
Я тебе расскажу.
На, на...
Звонил он мне за, за всю мою жизнь, один раз в жизни, когда еще был президентом Грузии, было очень странно, я думал, номер хоть на, от, отпечатается.
Матюкався?
Нет, а там герб нарисовался, <laughs> когда он позвонил.
Причому картинки не було?
Та є у тебе номер.
Нету, ну нету Мишиного.
Слушай, коли Кличко, коли, коли, коли Кличко...
Ну, позвонить могу, но номера нет.
Оце відповідь справжнього дипломата, пане Бачо. А Сакварелізм?
Пане
Номера нет, но позвонить
Окей, ну
номер один.
могу.
хоча б сакварелізи. Можна?
Ну, послушайте, дозвониться могу любому, что надо.
Ну, теж можна. А, я зрозумів, добре, добре.
Могу Петру Алексеевичу дозвониться, если нет.
О, кстати, Рома, у тебе залишився Порошенко телефон?
Хороше питання.
Да.
Не, мобільний? Я його стер.
нуль п'ятдесят, триста тридцять, далі забув.
И я забыл.
Так само, як і Саакашвілі, да?
А я, а я после ноль пятьдесят забыл.
Я, я, до речі, все нолику.
Ну, у нас однаково, триста тридцять це старий, старий ю ем сі-шний.
Ну, ю ем сі.
Тобто він колись починався на двісті чотири.
Да, да, да. Ну, зачем в эфире рассказывать телефон?
Е, ну, тобто прямий був такий міський.
Да.
Так от, що, тобто вони тепер все припливе до Міхо?
Да, нет, ну ты прав, прав, да, да, да.
Я знаю, я, я далі знаю, що після триста тридцять.
Там написано Сергій Лещенко, я ж я шучу. <laughs> Да.
Да, звонишь Лещенко, ну попадаешь к Саакашвили сразу.
Да, да, бывает так, бывает так.
Ви раз... Ви капусняк будете їсти?
Ясно, ясно. Коротше, раз пішла така п'янка, давай співай, і на цьому завершаємо наш... Якщо мегрели нам не здають воєнних тайн,
Ну, щас, щас, щас.
Это, это, вот сейчас эта ситуация классически называется «крутят друг другу дули в кармане».
кажуть, та... Да, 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 да.
Все. Номер знаешь, я не знаю.
А я, а я, хлопці, ще в кишені кручу щось інше. Да? Да? Да?
Просто фантастична фертильність,
Да? Да?
Леонид Борисович, ваши акции
фантастична.
Да.
взлетели, да не могу.
О-о-о!
А ти не сідатимеш?
Щас, щас, я під- підлаштую трошки.
Ні, я запитую, бо так в мене за спиною, я думаю, чи повернутися до тебе обличчям, так вийде незручно буде глядачів.
Сяду. Нічого ж так вам спиною, да?
Да.
Редакторська, дайте маэстро, да.
Вам весе, вам зіграти епічну пісню чи, е, чи філософську?
Та яку хоч, ти сьогодні бачив весь ефір.
Ну, я не знаю, треба, може...
От ти ж можеш якось підсумувати це в результаті, що це, що це, куди
Давайте філософську тоді.
Если бы я просто знал твой репертуар, я бы тебе даже подсказал бы, что сейчас выйдет.
це?
Е, ну, ладно, окей. Я тоді давайте вам зіграю пісеньку філософську, знаєте, таку, типу, про те, що треба в житті, насправді, все, про що ми сьогодні говорили, це є не те, що ерунда, але це все минуче, а є речі неминучі.
О!
Ну, типу такого.
І я пропоную зробити опитування, чи схожий Богдан Буткевич на Гарфілда.
І це не Петро Олексійович. Да, давайте зробимо. І, будь ласка, якщо можна, прізвище пишіть, будь ласка, щоб я знав, хто скаже, що да.
Хвост у него рыжий, поверьте мне.
Да, да. Я потім знайду, да. Ну, просто щоб подякувати, ви розумієте, да.
Натяки, натяки, боже.
Та які натяки, я напряму.
Подякую, Галя, не забудете, да?
Ну чекайте, я серйозну пісню співаю, перестаньте ржати, пане Скрипін.
Усе, все на світі мине, усе, все навколо пусте, метіль, часу все замете, і ти, ти дізнаєшся все, як помру, то на могилі, напишіть щось типу в стилі, музиці шукав він Бога, ось така його дорога, як помру, то на могилі, напишіть щось типу в стилі, музиці шукав він Бога, ось така його дорога. У-у-у. Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Мовчи, зайвими є слова причин, сумніватись нема, любов, карма і абсолют, все тут. Як писав Воннегут, як помру, то на могилі, напишіть щось типу в стилі, музиці шукав він Бога, ось така його дорога, як помру, то на могилі, напишіть щось типу в стилі, музиці шукав він Бога, ось така його дорога є. Yeah.
Ну що?
Така філософська пісенька.
Залік, ну там правда філософська. Я хотів би завершити, люди. Частіше дивіться на українські гроші. Там пишуть корисні речі. Не просто сто гривень – це сто гривень, там Шевченко.
Вот он деньги любит, он, он сейчас сидит, деньги рассматривает, ты понимаешь?
А ти деньги не любиш, да?
Я деньги люблю тратить, а не рассматривать.
Вы их любите теоретически тратить, да, бачу, да?
Что тебе дать?
Ну, трать. Давай.
двісті гривень, двісті гривень.
Я ж тебе сказал, сейчас отрежу от карточки.
Е, дивись, е, просто сто гривень і так воно збігається. Тут що написано? Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту. За неї Господа моліть. І на цьому я хочу завершити.
Що, що, за Гонтарю молить? Ой, пробачте.
За неї Господа молить, ну, сідай два. Одним словом,
Любишь ты Гонтареву?
Все, все, все.
Любишь ты
Я
Да, ми сьогодні обговорювали
Гонтареву?
отработал, все, отработал, да.
Гонтарєву. Е, на цьому все.
Все, Коля премию выпишет?
На цьому, на цьому все. Дякую всім, хто був з нами сьогодні протягом ефіру. Е, це був квартирник, недільний. Що таке відбувається?
Це музика.
Де? Все, ми пішли, ми пішли за куліси.
Битлз.
Все, всім пока.